Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Що ж, до теми зерна. Президент Польщі Анджей Дуда нині заявив, що польський уряд був змушений захищати своїх фермерів, а тому заборона імпорту українського зерна в Польщу була правильним кроком. Про це розказав в ефірі телеканалу ТВП1. Послухаймо.
Я вважаю, що це правильне рішення, що польський уряд залишив заборону на продаж українського зерна на польському ринку. Однак я абсолютно вірю, що потрібно зробити все, щоб забезпечити якомога більший транзит. На жаль, під час війни це зерно мало потрапляло до тих країн, які його справді потребували. Тим часом воно було протиснуте на такі ринки, як польські.
До нашої розмови долучаємо Тараса Качку, заступника міністра економіки, торгового представника України. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Тарасе, отже, як можете прокоментувати слова Анджея Дуди щодо того, що Польща працює над тим, щоб забезпечити такий максимальний транзит українського зерна через Польщу? Що для цього вже робиться, наприклад?
Я думаю, що це чергова спроба відволікти увагу від, по суті, проблем, які ми артикулювали перед Польщею. І насправді питання ж полягає не в транзиті. Ми дуже вдячні за ті зусилля, які робляться для збільшення транзиту українського зерна через територію Польщі. Хочемо сказати, що воно відновлюється. На жаль, ми ще не вийшли на ті обсяги, які були до введення заборони. І насправді тут дуже чітка історія про те, що польські колеги постійно уводять в бік дискусію про те, що їхнє рішення про заборону українського імпорту українського зерна є помилковим, шкідливим для польських фермерів і є найбільшою помилкою їхньої аграрної політики.
А чому ви так вважаєте?
Зрозуміло, що тому що за 5 місяців від заборони імпорту на польський ринок нічого не змінилося. Їхня рахункова палата, Народова ізба контролю, підготувала звіт, в якому сказала, що помилкою була, власне, та риторика, яку використовував попередній міністр сільського господарства Польщі, пан Генрік Ковальчик, з приводу того, що він стримував продажі кукурузи для польськими фермерами і фактично штучно створив цю кризу. Але це історія. Головна проблема полягає в тому, що зараз ми говоримо про те, що ми готові допомагати вирішувати проблему польським фермерам, але не згодні з забороною. Той факт, що ми на сьогоднішній день досягли домовленості про переговори, це позитивна ознака, і між міністрами сільського господарства пройдуть переговори, але той факт, що навіть президент Польщі намагається ввести цю дискусію в бік, говорить поки що про те, що Польща до кінця ще поки не готова зрозуміти, в чому вона цю помилку припустила, тому що насправді тут Справді нас немає ніяких розбіжностей чи якоїсь ворожнечі. Мова йде про те, щоб скоригувати те помилкове рішення, яке прийняла Польща, зробити його більш правильним, більш коректним і таким, що знімає всю напругу. Ми таку пропозицію зробили, але якщо така гоноровість вже відома на весь світ Польщі буде тривати, то, на жаль, ми ті засоби, про які декларували тиждень тому, будемо змушені запровадити. Але, сподіваюсь, до цього не дійде, так само, як сподіваюся, що президент Дуда зрозуміє оцю.
Ви говорите про заборону імпорту польської агропродукції?
Так, безумовно.
Угу. Наскільки, скажімо, якщо такий сценарій потенційно впроваджується в життя, що це означає?
Ми доклали багато зусиль для того, щоб змінити акцент на те, що є головним, на досягнення порозуміння з Польщею. Знову ж таки, це не означає, що ми закриємо очі на помилковість їхнього рішення, в жодному разі не закриємо. І я дуже сподіваюся, що тиждень, який надходить, принесе нам позитивні рішення у вигляді знаходження порозуміння між Польщею і Україною щодо того механізму, який справді дозволить контролювати таку поміркованість в торгівлі зерном між Україною і Польщею, і це буде виглядати справді так, що враховує інтереси і українців, і поляків одночасно. Ми говоримо, що наше рішення...
Пане Тарасе, от поясніть, яким це має бути рішення, умовно кажучи, щоб воно було, ну, умовно компромісним, але враховувало і наші інтереси, і їхні.
Дивіться, ми 6 місяців насправді знаходимося в ситуації такого конфлікту. Це досить погано, тому що в квітні була заборона, зараз вона відновлена. Ситуація, власне, ставлення до українського зерна в Польщі не помінялася, хоча ми докладали максимально зусиль для того, щоб це помінялося. Тому ми запропонували, щоб ми не тупцювати на місці, не говорити цими мовами заборон. Ми говоримо про те, що має бути динаміка. Динаміка, яка говорить про те, що ми поступово відкриваємо експорт саме до Польщі. Для нас це справді не ключовий ринок, для нас справді транзит важливіший. Тут ми з по польською стороною повністю згодні. Для нас важливо, щоб не було 100% заборони. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, що кожен експортер, який хоче експортувати до Польщі зерно, хоча я думаю, що таких знайдеться найближчі місяці дуже мало, спочатку звертається до нас, до Міністерства економіки, ми звертаємося до польської сторони, отримуємо від них згоду, що це не трейдери, не перекупи, ціна є достатньо високою, вона йде там на потреби тваринництва Польщі, і все окей. Якщо вони вважають, що там якісь сумніви, вони кажуть, ні, ми не готові прийняти це зерно. І вони побачать, переконаються, що таких продажів є небагато, що ми за кілька місяців, там до кінця року, вийдемо на взаємне розуміння. Ми не можемо зараз, всередині, в кінці фактично вже вересня, опинитися в ситуації, в якій ми були на початку квітня. Це означає, що, ну, на жаль, у нас під пошук якогось порозуміння займає дуже багато часу. Ми до цього докладаємо дуже багато зусиль, нам важливо, щоб це порозуміння знайшлося.
Угу.
Тому про інші там заходи ми будемо говорити лише, якщо це не вдасться.
Пане Тарасе, і до іншого каналу постачання українського зерна на світові ринки, це Чорне море. Друге судно пройшло Чорним морем і, якщо не помиляюсь, іде до Єгипту. За даними Marine Traffic, це проект, який відстежує пересування кораблів. Як ви оцінюєте перспективи розширення експорту саме Чорним морем в той час, коли, ну, умовно кажучи, Росія, зрозуміло, виступає проти цієї історії?
Я сподіваюся, що я не такий червоний, як я себе бачу на екрані, тому я думаю, що це така недільна розвага, але
Для нас важливо, скажімо так, про що ми говоримо.
так, але тепер про що ми говоримо, справді це
Я завжди кажу, що завжди сенс важливіший за форму.
величезний прорив, тому що те, за що ми боремося, це свобода навігації в Чорному морі, і всі зусилля, яких нам як нам допомагає та ж сама Республіка Польща, недостатньо для того, щоб експортувати все в достатньому обсязі і з тим темпом, який нам потрібен з листопада, тому що з листопада починається великий сезон або високий сезон експорту кукурузи, і нам треба швидко вивозити дуже великі обсяги зерна, і тому очевидно, що наші два головних напрями – це збільшення транзиту чи експорту через Дунай і порти Румунії, і безпосередньо вихід з одеських портів. І тому той факт, що в нас вже друге судно зайшло і виходить з одеських портів, є перемогою, дуже чітким сигналом, що ми не залежимо від Росії чи якихось інших домовленостей в цій навігації. І що головне, що це означає, що дедалі більше компаній, трейдерів, судновласників будуть готові відправляти свої судна до Одеси. Тому насправді кожен такий захід-вихід – це надзвичайно гарний сигнал для нашої зовнішньої торгівлі.
Що ж, пане Тарасе, це, я вважаю, тема, яку треба буде окремо нам обговорити предметніше, тому що, я так розумію, вона буде в розвитку, тому запрошуємо вас до наших ефірів ще долучатись обов'язково. Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України. Ми